Друзі, всім привіт! Не всі, хто дивиться наш канал, підписані на нього. Давайте це виправляти. Тому підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Через зміну клімату в сторону більш посушливого, а також для збереження здоров'я ґрунтів, багато господарств України і усього світу переходять на вологозберігаючі технології обробітку ґрунту. Однією з таких технологій є технологія ноу тіл. Пожнивні рештки, залишені на полі, сприяють вологозбереженню, а також захищають ґрунти від ерозії. Але як і кожна технологія обробітку ґрунту, дана технологія має свої особливості. Під час нашого сьогоднішнього випуску поговоримо про посів у товстий шар із пожнивних решток. А чи залишаєте ви шари з пожнивних решток на своїх полях? Поділіться в коментарях.
Now, if you're a non-farmer, you're like, what do I really care about that?
А чому мені це потрібно знати?
But I don't care if it's a garden or literally anything you're doing.
Але це стосується будь-якого посіву, будь то город чи поле.
If you've got lots of residue there, it does change things, as opposed to if that ground is bare, or what we often call it as farmers, if the ground is black.
Якщо ґрунт вкритий рослинними рештками, це впливає на різні показники, як от утримання вологості чи температури ґрунту.
Коли ґрунт не вкритий рештками, сходи з'являються швидше.
Ground is bare, we see grass emerge faster, a lot faster early growth.
Це добре помітно в траншеях. Якщо траншеї були підпалені і всі рослинні рештки згоріли, то і трава з'являється значно швидше.
We also see it in ditches. Ditches have been burned and now the grass has no residue because of that.
Чому? Тому що весною земля швидше нагрівається, а коли на поверхні ґрунту багато рослинних решток, він довше залишається ізольованим від сонячного світла і, як наслідок, холодним.
Well, grass comes so much faster. Why? Well, part of the reason is it warms up faster in the spring. And when you get soil that is covered with lots of residue, it stays cold, it's insulated much longer.
Отже, для отримання ранніх сходів, особливо в більш холодних кліматичних умовах на півночі, покрив з рослинних решток може створювати проблеми.
So getting an early start, especially as you move north into colder climates, residue can become an issue.
Одна з найбільших проблем, з якими ми стикались в минулому, коли ми не обробляли ґрунт та залишали багато пожнивних решток, полягала у тому, що навесні під час посівної було холодно і мокро, і нам доводилось прорізати ті рештки, щоб покласти насіння в ґрунт.
One of the biggest issues we had in the past when we till we had lots of residue laying out there from the previous fall. And when we plant off in the spring, planting, it'd be cold, it'd be wet, and we're trying to cut through that residue to place seed in the ground.
І це було досить складне завдання.
А як ви проводите посів? І якою сівалкою сієте? І чи виникають у вас труднощі з прорізанням пожнивних решток? Діліться в коментарях.
Рештки були м'які, як губка, через те, що вони були холодними і мокрими.
The residue out spongy because it was cold and wet.
Таким чином, насіння закладалось на верхній шар решток.
So what happened is the seed would end up on top of residue.
А це невірно, оскільки для успішного проростання насіння має бути в контакті з ґрунтом, а не з рослинними рештками.
That's a problem. To happen is have that seed to soil contact, not seed to residue contact, seed to soil contact.
Деякі фермери намагаються посунути чи взагалі прибрати рештки під час посіву, але якщо вони зроблять це неякісно і не проріжуть рослинні рештки як слід, то зіткнуться з тією ж проблемою, що і ми, з пізніми сходами.
So a lot of farmers will try to push or brush that residue away. If they don't do a good job of that, cut through it very well. Have the same problem we did, which was poor stands.
Деякі з технологічних досягнень, якими можуть скористатись фермери в останні роки, це автоматичне налаштування очисників рядків. Так, у них є диски, які очищають рядок.
Чи обладнані ваші сівалки очисниками рядків? Якщо так, то якими саме?
Деякі з технологічних досягнень, якими зможуть користуватись фермери в останні роки, це автоматичне налаштування очисників рядків. Так, у них є диски, які очищають рядок. Коли сівалка проходить в місцях з горбистим рельєфом, очисники можуть підніматись і опускатись, щоб продовжувати працювати ефективно.
You might have some rows that are up and some that are down, and even if not moving the residue.
Якщо очисники ряду працювали б в статичному положенні, то, наприклад, на горбистих місцевостях були б рядки, які лежать вище чи нижче, а рослинні рештки не видалялися б належним чином.
Lots of residue, it can be an advantage because you're going to trap moisture, you're going to keep that soil where.
Отже, ще раз, велика кількість пожнивних решток може стати серйозною проблемою.
Yep, but crop starting, it can be problematic.
Немає значення, яку культуру ви сієте і де ви її сієте, навіть якщо це ваш город.
Well, one thing that can be problematic in crops is we have to stop this stuff that we have to
Але в той же час рослинні рештки можуть бути корисними, оскільки вони сприяють накопиченню та збереженню вологи.
А які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях. А ми знайдемо новинку і зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал ZEEP та все буде Агро Україна!